Чи не кожного дня ми бачимо високі результати роботи Головного управління розвідки Міністерства оборони, як в глибокому тилу окупаційних військ, так і безпосередньо на полі бою. Саме для бойової компоненти ГУРа фонд «Повернись живим» передає понад 30 нових українських 120-мм мінометів. 120-мм міномет – це потужна колективна піхотна зброя. Він працює на відстані до 7 км і може ефективно подавити вогнем або прикрити наших розвідників при виконанні спеціальних задач на полі бою.
Питання по мінометам, які у нас стоять перед нашими підрозділами для виконання задачі, закрито. Дякую вам за вашу участь в нашій спільній перемозі.